Усім привіт! Грибний сезон розпочато. А вже ж це не ті гриби, до яких всі звикли та полюбляють готувати. Тим не менш, це теж їстівні і по-своєму смачні та корисні гриби. Їхня провина, що вони не такі відомі, як сморчки та строчки, про які, до речі, в мене теж є відео на каналі. Під час весняної мандрівки лісом серед поодиноких квітів та тогорічного опалого листя можна помітити червоні чашечки грибів, що пробиваються крізь старий листяний опад. Їх тут так багато, ви просто подивіться, а тут наче озеро всередині. І ось ще одна під деревом, їх всюди море. Якраз ідеальний час ми підібрали, щоб піти по гриби. До речі, при пориві вітру або повітря видно, як вони викидають спори для розмноження. До речі, я помітила, що перед споровиділенням вони не тільки просто викидають спори для розмноження, але й видають звуки.
Типа им мало. Друзья, меньше болот.
Потім ми ще зустрінемо такі саркосцифи. А ось і звичайний дощовик. Ми трохи змінимо місце і підемо там, де саркосциф ще більше. По дорозі можна помітити, що тут був лось, адже він залишив свої сліди на корі дерева. Тут також підкармлюють тваринок взимку. І біля цієї місцевості можна зустріти навіть їхні сліди.
Железная дорога стала болотом. Вот по цьому
Тож, поки йдемо, я трохи розповім про саркосцифу. Тож, одні екземпляри нічим не пахнуть і не мають смаку, інші виділяють легкий приємний грибний запах. Тим не менш, вона відноситься до їстівних грибів. Але цей гриб на любителя, адже він має досить жорстку м'якість, після відварювання нагадує курячі хрящі.
Такие собаки летают.
Дуже цікавий факт, що саркосцифа може набувати того смаку тієї страви, в яку ви її додаєте.
Цей гриб не тільки їстівний, але й лікувальний. Її компоненти прискорюють згортання крові і володіють протизапальними властивостями.
Я така що таке повинно зробити. Знаєш, як опасно вони смаколотки?
Грибним порошком присипають рани під час кровотеч, щоб зупинити кров і не допустити зараження.
Вилізуть я сюди не Ось іди сюди, сюди, сюди.
Навіть північноамериканські індійці, знаючи про антисептичні якості гриба, навіть присипали ним пупки новонароджених дітей після обрізання пуповини.
Ось, іди прямо вдоль відмінного круга. Це саркосцифи. А ось прямо озера. Ось сюди саркосцифи.
Ну, а ми вже майже на місці. Ми проходили повз залізничної дороги і побачили костогриза звичайного, але, на жаль, скоріш за все, збитого потягом.
Зубоносний вовків сигарет.
Шкода пташку, але, на жаль, це дуже часто трапляється і з іншими. Ну, вже ми на місці. Швидкий перекус і продовжуємо збирати гриби. Ну ось їх тут набагато більше.
У мене таке впечатлення, що їх хтось їсть.
Саркосцифа червона вибирає для зростання сухі гілки, коріння дерев і хмиз, прикритий родючим ґрунтом або опалим листям. Можуть селитися на деревних залишках, покритих мохом, віддає перевагу деревині дубових, липових, кленових, березових і вербових дерев. Цей гриб абсолютно космополітичний і зустрічається на всіх континентах, крім Антарктиди.
А ну-ка дуй.
Помітно, що він не росте поблизу промислових зон і автострад, тому місцевість, де саркосцифа обліплює деревні залишки яскравими грибочками, можна вважати екологічно чистим.
Так отак, дивися, вона і знизу вся. Ось так.
Її яскраве забарвлення, маленькі розміри та незвичайна форма приваблюють погляд серед сірого лісу. По-іншому цей сапрофіт називають пісицею червоною, бабусиним вухом, саркосцифою яскраво-червоною, червоною ельфійською чашею, саркосцифою кіноварно-червоною або саркосцифою австралійською.
Та ось дорога, дивись.
Даний сапрофіт не відрізняється великими розмірами і має капелюшок, що досягає всього 10-50 мм в діаметрі.
Я тут не пам'ятаю.
Грибна чаша іззовні і зсередини забарвлюється в насичений червоний колір. Забарвлення чашечки яскраво контрастує з білими загорнутими всередину краями, перетворюючи гриб на напрочуд гарне створіння. Чи не так? Шапка, наповнена тугою червоною м'якоттю, виростає у вигляді келиха або чаші для вина.
А де він? Ага, ось це.
Якщо доторкнутися до неї, відчувається ніжна ворсиста поверхня. У чашах визрівають безбарвні або блідорожеві гладкі спори в формі еліпса. А ось, до речі, і приклад, як саркосцифа викидає свої спори, навіть видаючи інколи при цьому звуки. Та готова зробити навіть це вже у руках. Білуваті ніжки саркосцифи кіноварно-червоної виростають не більше 30 мм у висоту і 6 мм в товщину. До основи вони завужуються. Ніжка не кидається в очі так, як прихована в шарі субстрату.
Немає нервної системи. Ага. Реагує. Да, вони самі чуть-чуть, як вирос.
Дуже гарний гриб. Тож, а ось і наш сьогоднішній результат. Просто чудово! І насправді не зайняло дуже багато часу, щоб назбирати невеличке відерце. Ми провели цей день дуже продуктивно. Дякую всім вам за увагу, час та перегляд. До зустрічі і побачимося в наступному відео. Гарного дня!